Всім привіт! Не знаю, яку тему зараз можу я підняти. Просто йду спокійно, прогулююсь і можу щось поболтати. У мене до вас питання. Можливо, було б цікаво в прямому ефірі спробувати якісь прогулянки, особливо коли буде тепліше. Я знаю, що, ну, по-перше, що аудиторія більше приходить, коли проводяться прямі ефіри. Я такого плану один раз спробувала на морі. Ну, я не знаю, можливо, 10 людей подивилось, 100, можливо. Не пам'ятаю, чесно, щось небагато. Є в цьому сенс? Ні. Немає в цьому сенсі. Прогулянки я буду знімати. Коли ви кажете, що там якось щось цікавіше можна було б зняти, зрозуміло, що можна зняти. Я знімаю просто прогулянки, як я йду. Давайте якось так трошечки підемо, щоб поменше було людей. Така стежка тут є. Я не знаю. Пойміть правильно, що те, що ви подивилися 30 хвилин, я можу сидіти годинами, щоб знайти якісь фото старі. Хоча вони, можливо, нікому не потрібні. Так двойственно. Зрозуміло, що ось ну, в такий непростий час намагаєшся щось знімати. По-перше, ну, для себе, щоб мотивувати себе цим на прогулянки. Якщо б я не знімала, мені здається, я б так багато не гуляла. І особливо, коли ти знімаєш і не хочеться вже повторюватися, і тому таким чином я себе мотивую відвідувати різні місця. Ось. Хочеться, можливо, і правильно, коли знімають, просто ось пройшли прямо одним кадром, от як Синюкови, вони разом пройшли, прогулялися, якісь новості з телеграму розповіли, там, те, що ми все рівно всі з вами читаємо, ну, тобто, можливо, комусь так простіше сприймати. Такого формату, в принципі, я не хочу, ну і є такий формат, навіщо мені повторювати? Тим паче російськомовного глядача, ну, звичайно, більше. І також, коли україномовні наші співгромадяни кажуть, що у мене там якийсь русизм. Та, звичайно, а як же навчатися інакше? Якщо я не буду розмовляти, я не буду розмовляти навіть так, як я зараз розмовляю. Звичайно, у мене багато помилок. Вони присутні. І Ніякі курси я не відвідувала. Я, ну, як звичайна людина, яка виросла в країні, коли була нав'язана російська мова, навчалася я, крім педучилища, я скрізь навчалася російською мовою. Телебачення, ще якісь там, ну, книги, взагалі мені було все рівно, що я читала. Російською, українською, я навіть потім не пам'ятала, якою мовою я читала. Це для мене було неважливо. Для сприйняття вона була завжди для мене ну, однакова. Але коли ти починаєш розмовляти, то тоді виявилося, що розмовна мова в мене, ну, така дуже-дуже погана. І, наприклад, навіть рік тому я дивлюсь свої ж відео, я не можу їх дивитися. Тобто там настільки маленький словниковий запас, дуже маленький. І ще одне хотіла підняти також. Я інколи знімаю, люди там пишуть, що, ну, що будеш там прогулюватися, покажіть такий-то будинок. Коли я йду, і тоді я можу акцентувати увагу на якийсь будинок, якщо він такого звичайного формату, не якесь там сооруження. Ну, коли ви пишете один будинок вулиця така-та, один будинок вулиця друга-та, ну, таке я точно не буду знімати. Ну, ви собі уявляєте, ну, я буду що, слідкувати за цим, щоб там, ну, подивилась це відео там 100 людей, ну, нема сенсу. Ну, хоча вам, ну, і хочеться, і здається, що так це просто. Також я живу на посілці Котовського. І також ви мені пишете там Таїрова. Ну, я не можу їздити. Мені до Таїрова на громадському транспорті 2 години в один бік. От я зараз знаходжусь і знову мене туди тягне. Не піду. Ось тут поруч знаходиться дача Ашкеназі. Я багато разів тут знімала. І ось, до речі, ось саме тут колись була от сама дача Маразлі. Тут навіть якийсь такий басейн, не басейн, а фонтанчик. Таке щось, частинка залишилася. Просто зсувами воно все знищилось. Так, на чому я? <laughs> Не знаю. Ну, тобто, коли ви мені пишете за Таїрова, ну, друзі мої, я інколи буваю на Таїрова. Буває так, що я приїжджаю до, як, у нас там родичі живуть, я буваю, приїжджаю, і коли я в поганому <laughs> настрої, я можу сказати, я буду через годинку і піти десь там пройтись, просто щоб змінити обстановку від своєї родини, розумієте? Просто щоб піти від своєї родини.
І що, туди піти? Я не знаю. Ой. Піднімемось. Ось, ну, то есть це буває раз на рік. Ну, щоб їхати і зняти, як ви мені пишете, якусь определенну адресу, ну, то есть, ну, я це робити точно не буду. Інколи це так, ну, декілька разів, що було, що ви будете проходити, зніміть, будь ласочка, і це, ну, якби так ненав'язливо, розумієте, було. Тобто декілька разів люди мені писали, і це так було так інтелігентно, якби в тоні рекомендації, що, будь ласочка, покажіть. І, ну, то есть люди були раді, що просто там трошечки мількнуло щось їхній будиночок. Розумієте? Щось знімати по запросам. Навіщо? Навіщо це мені? Бо, по-перше, прогулянки мої, вони важливі для мене. То, що я знімаю, зрозуміло, що хочеться, щоб тебе дивилися. Бо коли тебе дивляться, ставлять просто лайки. Вам здається, поставив я чи не поставив. Но лайк, от я просто дивлюсь процент переглядів, наприклад, 500 переглядів і 10% там десь 50 лайків. Ну, в мене такого навіть немає. У мене настільки маленька процент, відсоток цього. Так що, фух, вже майже піднялась, але вже запихалась. Ну, тобто, оцей відсоток 500 переглядів і 50 лайків, в мене такого навіть не буває. Тобто 1500 переглядів і може стояти 30 лайків. Ну, це значить не сподобалось. Розумієте? Ну, якби я так переглядаю. Все рівно той же лайчок – це просто дякую. Просто дякую. От я навіть дивлюсь, там, ну просто я не можу сказати, що я дивлюсь когось із блогерів дуже багато, бо, як я раніше колись казала, що або ти дивишся, або ти сам знімаєш. Ось, і ну, все рівно я дивлюсь якісь там блогерів, просто аналізую, що вони знімають, які в них перегляди, який процент лайків. Він значно більше. Тобто я така особистість на перетині. І по віку на перетині, що дівчинка постарше. Я розумію, що в мене такий глядач 45 і вище. Хоча є від 20 десь все рівно у мене якийсь відсоток є. Я ж бачу аналітику, я вмію користуватися YouTube. І я аналізую, які перегляди, з яких країн, з яких міст в мене дивляться. Я все це, ну, дивлюсь. Я не настільки глупа <laughs> людина. І це вже роками. Тобто я так цікавлюсь все рівно. Ось. Тому оцей перетин, що я дівчинка постарше, плюс в мене я все життя розмовляла російською мовою. В мене багато расизмів. І знову я ось на цьому якби перетині цікавості, нецікавості, що я і не там, і не тут. Ось так. Вже щось мені і жарко. І все рівно я прийшла до дачі Ашкеназі. Ось цей куточок. Я тут дуже часто буваю, хоча планувала, що я сюди не буду підходити, але все рівно підійшла. Мабуть, підійдемо, подивимось, вже так трошечки я тут, якщо проходжу, і дачу Маразлі, не дачу, а оранжерею Маразлі. Я завжди полюбляла і, как би, історичні такі факти. Ну, в нас все рівно якісь погляди інші. Я пробувала на своєму каналі багато чого. І рослини показувала. У мене, до речі, є плейлісти. Мої кімнатні рослини, які, ну, 9 років тому. І набирали, до речі, ну, тоді не було монетизації, але перегляди були. У мене одне відео навіть 270 тисяч набирала. Ну, тільки я... А зараз, коли знову за ці, до речі, відео до сих пор пишуть люди. Але воно російською мовою, вони мені пишуть російською мовою, відповідаю ж я українською. Тобто, якщо я вже почала розмовляти українською мовою, ну, я не буду змінювати, я туди-сюди бігати точно не буду. Вже я буду перти як танк, розумієте? Або воно піде, ну, або воно так і буде тягнутися, просто як така отдушина для відпочинку саме для мене. Ось так. Я вже в парку імені Чкалова. До цього я пройшла, до речі, французький бульвар, буде попереднє там десь відео. Я пройшла французьким бульваром. Саме в санаторії Чкалова я була багато-багато разів. Так що я тут знімала. І цю оранжерею також знімала багато-багато-багато разів. І чомусь вона так привертає увагу. І як частинка історії, як хочеться трошечки прикоснутися. І, до речі, тут трошки сніжок є. Цікаво.
Якщо б можна було б, я б туди б залізла, полазила, подивилась. Не знаю, чи це дозволено, бо деякі блогери, я дивлюсь, що залазили. Наскільки це небезпечно, це вже інше питання. Ні, ну що саме головне, тут сніг. <laughs> Уявляєте? Ось. <laughs> І то холодно, то не холодно. Так, якось відчуття. Ну що, раз я тут, то давайте трошечки тут зніму з цього об'єкту, оновимо. Камера все ж таки змінилась і хочеться трошечки інакше показати і ці об'єкти також. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Гарного дня. Так, розмова не про що. Ішла, не було мені з ким поболтати, я поболтала з вами. Можливо, щось було цікаво. А взагалі, давайте от обсудимо це питання по поводу прямих ефірів. Можливо, з моря, можливо, просто йти з камерою і щось, якщо будете писати, мені буде цікаво, там якісь питання, може, можна набросати. Якось, щоб такий діалог відбувався. Все ж таки хочеться саме спілкування. Як ви на це дивитесь? В общем, можливо, буде тепло, можливо, я щось спробую, подивимось. Все, пішла. Пішла далі. <laughs> Мордаха. Який ось так виглядає. Завжди приємно прийти сюди. Виходжу, йдемо далі. Да, можна гуляти і гуляти. Тут лавочки так. Красива територія. Кожана. Тут також зайчики. Два. Дуже подобається. Ось так виглядає. Йдемо далі. Оп. Пішли. Тут така красивенна локація і зовсім поруч море. Так що пропоную піти на прогулянку. Класно. Майже справжні апельсини. Зразу настрій. Подаруночки різні.
Підемо ще тут ракурс, подивимось. Вау! І де приємно дійсно відпочити і почувати себе хоча б трошечки на самоті на природі. Класно. Море, <laughs> таке дерево. <laughs> І сонечко виглянуло. Море, щастя, хвилі, все це заспокоює однозначно. Хто тут живе, тут поруч. Класно приходити сюди за спокоєм, за тишею. Так? Як я такі люблю. Неймовірно. Класно виглядає, так? Все ж таки, дівчатки люблять квіти, хоча я не люблю, коли мені дарують живі зрізані квіти. Все ж таки більше люблю в горшочках. Вірно. Можливо, все.